Масових порушень виборчого законодавства буде допущення вчинення таких правопорушень, порушення прав громадян, буде знівельовано повністю основополагаюче політичне право громадянина на чесні вибори, на його участь у державному управлінні, у тому, що він безпосередньо приймає рішення у всіх е, життєвих у житті держави, перш за все в управлінні. Саме завдяки демократичним виборам наші громадяни мають таку можливість, вони живуть в демократичній країні, обирати, бути обраними, і ніхто ні в якому разі не має права їм в цьому перешкодити. Саме, мабуть, з цією метою превентивних заходів в минулому році після чотирнадцятого жовтня було внесено зміни до кримінального закону, які мали за мету посилити відповідальність і таким чином унеможливити порушення, допущення цих порушень, а також в якійсь мірі стримати тих громадян і виборців, і кандидатів в депутати, і політичні сили до допущення будь-яких порушень. Як в зв'язку з цим було посилено і відповідальність за вчинення правопорушень сфери виборчого законодавства, так і було введено розширено тлумачення деяких статей. Зокрема, уже в зв'язку з змінами, які мали місце, як я вам говорив, чотирнадцятого жовтня, було введено нову статтю сто шістдесяту Кримінального кодексу, яка говорить про підкуп виборців. Звісно, що оці зміни до кримінального закону, визначення злочинів тяжкими, тобто збільшення міри відповідальності за них скоєння, вони в якійсь мірі розв'язали руки слідчим правоохоронним органам. Це дає можливість слідчим виявляти організаторів цих порушень, проводити негласні слідчо-розшукові дії, оскільки ці злочини визначені до категорії тяжких. І тому у правоохоронців будуть достатньо сил та засобів для того, щоб такі злочини виявляти, в тому числі і завдяки змінам до законодавства. Що є новелою в тому, що вже частина перша статті сто шістдесят передбачає і притягнення до відповідальності виборця, чого раніше не було. Тобто, якщо виборець погодиться на отримання, прийняття неправомірної вигоди за вчинення дій на користь чи кандидата в депутати, чи його представника, чи будь-якого члена політичної партії, вже буде кримінальна відповідальність, і цей виборець, на превеликий жаль, буде притягнений до кримінальної відповідальності. Що це в нашому розумінні таке неправомірна вигода? Про неправомірну вигоду ми говоримо, що це може бути не обов'язково грошові знаки, не обов'язково е, якісь матеріальні блага. Це може бути продукти, це може бути банальна обіцянка в майбутньому надати певні переваги. Це можуть бути е, талони на отримання продуктів, це може бути талон для проходження медичного освідування, для отримання медичної допомоги стоматолога і іншого лікаря. Це все буде визнаватись як неправомірна вигода, вартість якої має складати три відсотки від мінімального доходу громадян. Це ми можемо сьогодні сказати, що це тридцять шість гривень, тобто будь-яка обіцянка про надання переваг чи неправомірної вигоди, вартість якої перевищує тридцять шість гривень, це вже буде підставою, ознакою кримінального правопорушення сто шістдесят і підставою для притягнення саме виборця, який погодиться на отримання такої винагороди і в подальшому вчинить дії сторони, яка пропонує такі послуги чи матеріальні блага. Що це за дії? Це дії е, про е, активні або неактивні, наприклад, проголосувати за певного кандидата, взагалі не голосувати за цього кандидата, е, винести бюлетень, пошкодити бюлетень, тобто активні дії, які спрямовані на порушення виборчого законодавства. Тобто вони можуть бути в пасивному, як я вже сказав, взагалі не приймати участь у голосуванні, або приймати, но на користь певного кандидата чи е, політичної сили чи організації. Частина друга. Е, яке покарання може отримати виборець в тому випадку, якщо він погодиться на такі е, злочинні дії? Він може отримати, згідно нового законодавства, не нового, а зміненого, посиленої відповідальність кримінальну, він отримує більше ста двадцяти тисяч гривень штрафу. Або, якщо він такою не зможе виплатити таку суму штрафу, він буде обмежений у волі два-три роки обмеження волі. Тобто дуже суворе покарання за... Вже ми прийшли до того, що вже законодавець нам дає змогу притягувати і виборця, якщо він не буде дотримуватися закону.